Всім вітання! Сьогодні хотів вам продемонструвати бій на мапі Highway на ПТ-САУ ДБВ. Я думаю, на чому б ви ще подивились новий цікавий бій. Бо, як ви знаєте, дуже багато боїв час від часу проводжу. Всі вони можуть бути непогані, але, на мою думку, це не неймовірні бої. І такі бої я стараюсь навіть не показувати вам, щоб якось не витрачати ваш час. Але загалом цей бій вийшов доволі цікавий. Я думаю, ви зараз побачите. Гріляку я піджимаю саме сюди, щоб мати можливість накидувати, якщо у них хтось виїжджає на Е дев'ять, там поруч з мостом. І тут помиляється гріль, він виїхав, я по ньому дуже смачно дав. Ну як смачно, для ДБВ це доволі слабкий урон, але який є. От при середніх сімсот п'ятдесят, а вісімсот я видав шістсот вісімдесят п'ять. Тобто таке, не дуже смачний постріл, але який є. І далі намагаюся ж вицілити собі спокійно Лео, бо там висовувався Лео. Але тут виїжджає два шість вісім і, звісно, ми даємо по ньому шот, бо ну, що нам витрачати наш час? Вичікуючи Лео, треба допомогти нашому ЛТ, і ми просто на ходу збриваємо єбра. Я думаю, ви побачили цей геніальний шот, я аж пискнув. Ем, пощастило, що не попало ні в які колесика і так далі, ну, як це зазвичай буває. І в цьому бою залітає майже все. Да, воно не вибиває там середній дамаг, який я загалом є у танка. Там шістсот вісімдесят, сімсот двадцять, навіть не доходить до восьмисот і приблизно. Але ми собі спокійно продовжуємо допомагати навалювати по підсвічуванню нашого неймовірного єбра сто п'ятого. Тут я розумію, що треба давати по тринадцять сто п'ять, але мої криві руки е- і е- не дали б мені цього зробити. Напевно, краще треба було обирати ціль саме Ягу. Хоча в цьому випадку, чому я обрав саме Єбра сто п'ятого, бо... Ой, Єбра, тринадцять сто п'ятого, бо я розумів, що без ЛТ буде важко на цій карті. Тому треба було в першу чергу забирати ЛТ. Тут даю шот по Лео, доволі непоганий. І вицілюю знову тринадцять сто п'ять, але він, він, я не знаю, от йому щастить. От перед цим в Єбра залетіло просто чудово, в, в, в усіх залетіло прям прекрасно, а от тринадцять сто п'ять, ну, йому везе. На цей момент ми вже настріляли три чотириста. Я розумію, що мені з цієї позиції варто трохи переміщатись, бо як тільки заїжджає тринадцять сто п'ять до нас, нас просто по КД розбирав би умовний гріль, яга.
І, можливо, еф ве, якщо він переїхав би з міста. Але, тобто, позиція доволі неприємна. Тому варто було одразу якось змінювати ситуацію. І цим, в принципі, я і скористався, просто швидесенько переїхав куди треба. І зараз починається найвеселіше. Ну і водночас найнудніше. Типу, мені ж треба, я ж боюсь тринадцять сто п'ять, бо я розумію, як тільки я виїжджаю, по мені дає яга і дає гриль, і все, мене нема. Тобто я, по факту, для них на два шоти. Ми з Льонею спілкуємося в цей момент і думаємо, де ж може бути ел те. Ну, я здогадуюсь, плюс-мінус, де може бути ел те, що він в якихось із цих кущів. І я сподіваюся, що він все-таки захоче трохи переїхати, але поки він цього не робить. І я бачу, як два шість вісім починає відлітати. Тобто, я здогадуюсь, звідки його могли підсвітити. Бо він засвітився з самого верху. Я спочатку починаю огляд кущів, з яких можна було б так його підсвітити. Я розумію, що з правих кущів, ну от там дерева заважали б його підсвітити, тому я кажу Льоні, він от в цьому кущі, скоріш за все. І зараз побачите, що, що, що станеться. Там у нас мантікор, о, мінотаврік десь катається, туди-сюди. Я Льоні кажу, от тут він по-любому. І такий думаю, блін, як би його не засвітитись і водночас е- викурити цього гівнюка. Це, цей момент в цій грі мені просто вже аж набридав. Бачите, як я вгадав, я дочекався, я даю шот по тринадцять сто п'ять. Я не знаю, яким чином його наші не забрали, але Тудос тільки що мав його забирати. Арта лупанула, всі лупанули, але тринадцять сто п'ять досі живий. Пощастило, що у нас дві арти, і друга арта просто його добила. Це чудовий результат, і я тут розумію, що мені варто під'їжджати ближче, намагатись пересвічувати ягу і гріля. Бо я розумію, що мій рівень маскування, він дуже топовий. І що ми бачимо? Ми бачимо гріля. Він, скоріш за все, спробував відстрілятись по Удосу, промазав. І тепер він отримує по заслузі. Я плюс-мінус думаю, де гріль, ну я мажу. Його вже там не було.
Тому я собі зараз е, ще вичікую інформацію про Ягу, бо, ну, все-таки залишається, що Яга, що гріль, і це, вибачте мене, ну, фул хп мої. У Яги середня тисяча, по-моєму, хп дамагу, чи тисяча сто, і у гріля сімсот п'ятдесят, але по факту бувають моменти, що у гріля чи вісімсот, і у гріля вилітає там по, по дев'ятсот. І, в принципі, я розумію, що, ну, тут без шансів, тут треба вичікувати, щоб просто зараз не відлетіти, бо ситуація насправді, ну, не дово... така, може змінитись в будь-який момент. Ви бачите, що у них еф ве є, вона спокійно могла прогу заваншотити. Тут я ховаюсь від Яги і від гріля за домиком невеличким після пострілу. Думаю, це все очевидно, як я не знаю що. Добираю гріляку. І у мене вже майже шість тисяч дамагу. Я щасливий, тулю в пошуках Лео. Піджимаюсь, бо розумію, що Лео і далі зможе собі спокійно накидувати, тому треба обережно піджиматись і намагатись зробити так, щоб прога поїхала. <laughs> Не, не я, а прога. Ну що, все справедливо. І тут з'являється Яга у нас. Я згадую, що у мене ЛБЗшка на чотири фражика. Ну, ЛБЗшка, завдання на чотири фражика, яке треба зробити. Це щоденне завдання останнє. І я такий, ну, звісно, я заберу спочатку арту, а потім буду вже дамажити. Хоча е, тут би дамаг е, міг би трохи зарішати. Отут я теж роблю помилку, ну дайте по ГВЕ сто, отримаєш більше досвіду. Але ні, ну у мене мозок трохи не подумав про це. Тому таке. Отак закінчується цей бій. За цей бій на хайвеї за сім тисяч сто сімнадцять дамагу, за чотири фражика ми отримали медальку основний калібр, підтримку, боєць, вогонь на ураження <laughs> і другу ступінь. Ну, стріляв не по своєму підсвічуванню, от і маємо. Тут ми можемо побачити, як відіграла наша команда. <laughs> У команди суперника арта в топ один по дамагу, напевно, за свій шот по еф ве, який залетів аж на дев'ятсот. Це доволі потужний шот від арти, мені сподобався, звісно. А, у нас в команді на другому місці прога, у якої три тисячі дев'ятсот дамагу, ну і далі пішло-поїхало.
Різні результати, але як є. Ми перемогли, і це найвагоміший фактор в цій грі. Зробили ми загалом чотирнадцять пострілів, одинадцять влучань, сім тисяч сто сімнадцять шкоди, п'ять вісімсот з дистанції понад триста метрів. До речі, якщо не помиляюсь, чи було таке ел бе зе, чи буде з великої відстані там понастрілювати на ПТшці, чи навпаки з малої, але то таке. Загалом бій вийшов цікавий. Місцями, коли вичікував ел те, то це був не дуже цікавий, але головне результативний бій. Так що ваші враження з цього бою можете написати в коментарі. Всім до нових зустрічей, всім па-па. Обов'язково ставте вподобаєчки, лишайте ваші коментарі, і я з задоволенням на них повідповідаю. Бережіть себе і всього вам найкращого.